Шановні мешканці Кривого Рогу, любі читачі дитячих бібліотек рідного міста, хотіли познайомити вас з неординарною особистістю Криворіжжя, а саме з Іваном Авраменком, якому виповнилося сто років п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. Ім'я нашого видатного земляка, члена Національної спілки художників України Івана Гавриловича Авраменка навіки вкарбовано в літопис Криворіжжя. Іван Авраменко – особистість, яка виховала в собі почуття громадянської планетарної відповідальності за все, що відбувається у світі, адже основною філософією його творчості є любов до планети Земля, природи, людини. Ім'я художника Авраменка нерозривно пов'язане з Криворізькою землею. Тут він прожив більшу частину свого життя. Саме у Кривому Розі написані його визначні полотна, присвячені рідному місту. Я закоханий у Кривий Ріг, у його кар'єри та шахти, широкі проспекти та вулиці, багатоповерхівки, тихі, охайні сквери та парки. Це місто мене зачарувало, йому я віддав силу, натхнення, присвятив творчість. Так говорив про Кривий Ріг Іван Гаврилович Авраменко під час відкриття персональної виставки у міській виставковій залі. На той час художнику виповнилося вісімдесят п'ять років. Місто, відкрите Авраменком у його творчості, перетворене ним в жанр опоетизованого індустріального пейзажу, житиме у вдячній пам'яті мешканців Криворіжжя, залишиться значним внеском в культурної спадщині України. Художник нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом другого-третього ступенів. Ім'ям художника Авраменка названо колишню вулицю Корнійчука. У Кривому Розі висаджена алея імені цього видатного митця. На фасаді Криворізької загальної школи номер сто двадцять відкрито пам'ятну дошку, на якій викарбовано у цій будівлі дві тисячі другого — дві тисячі восьмого років працював член Національної спілки художників України Авраменко Іван Гаврилович. На базі цієї школи протягом тринадцяти років функціонує єдиний в Україні музей майстерня Івана Авраменка. Музей у дві тисячі двадцять першому році Міністерством освіти та науки відзначено зразковим музеєм закладів загальної середньої освіти Кривого Рогу. Тобто музеєві присвоєно звання «Зразковий». вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року в музеї відбулися урочистості, присвячені Дню музеїв та сторіччю дня народження Івана Гавриловича Авраменка. На урочистостях були присутні відомі особистості Криворіжжя, художники Микола Рябоконь, Леонід Давиденко, журналіст Олекс-, Олександр Степаненко, Григорій Туренко, журналіст та письменник. У дитячих бібліотеках Кривого Рогу вшановують пам'ять митця, проводячи онлайн-заходи для своїх читачів та і взагалі для всіх мешканців рідного міста. Отже, пропонуємо ознайомитись з творчістю видатного художника Кривбасу Івана Гавриловича Авраменко. Іван Авраменко народився на квітучій полтавській землі, мабуть, одних із самих поетичних куточків в Україні.
п'ятого червня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Квітучі сади, прохолодні від роси луки, тихі, як душа річки, змалечку він увібрав у себе яскравий, різнокольоровий світ. На той час, мабуть, йому здавалося, це чи не єдиним середовищем проживання. Потім він прийняв у серце іншу красу, красу криворізької землі. Але про це згодом, а зараз хотілося б поговорити про дитячі роки майбутнього майстра пензля Івана Авраменка. Як ми вже говорили, до десяти років хлопчик був оточений мальовничими сільськими краєвидами. Мабуть, чарівний зелений ліс, горобина, калина, гриби та інше не випадково зустрічаються на полотнах митця, хоч і написані вони у різні роки. Мені дуже подобається картина художника, яку дуже любили люди, тому вона має різні варіанти і мала назви «Гриби і калина», «Дари природи». Я думаю, також десь родом з дитинства картина «Зимовий вечір», яка мала е, теж різні варіації. Коли Іван Гаврилович подарував мені один із варіантів цієї картини, то я сказала, що мені подобається більше назва «Ніч перед Різдвом», бо саме такі асоціації у мене виникали, е, коли я розглядала цей витвір мистецтва. То Авраменко погодився зі мною. Так, у мене зберігається один із варіантів картини «Зимовий вечір», тільки з моєю назвою «Ніч перед Різдвом». А хто ж були батьки майбутнього художника? Тато Авраменко Гаврило Іванович дуже талановита, творча особистість, майстер столярних виробів. Його руки створювали співучі, співучі мандолини, гітари та скрипки. Майстерня батька для Іванка була як магніт, який притягує хлопця до майстерні, у якій він відчував себе як в своєрідній лабораторії. Співучі звуки скрипки відгукувались у душі хлопчика як перше відкриття високого мистецтва. Мабуть, же саме тоді десь далеко у душі майбутнього художника залишилась любов до скрипки, оповідання, про яку він напише досить у поважному віці. У книжці зі спогадів, яку написав Іван Гаврилович Авраменко, є його оповідання «Скрипка». Візьміть у руки скрипку, покладіть її перед собою і подивіться, на кого вона схожа. Візьміть її обережно, відчуйте її витончену форму, і ви зрозумієте, що і чому примусило людину створити таке диво. Раджу прочитати це оповідання. Ми впевнені, що воно нікого не залишить байдужим. Мине немало часу, і Іван таки зробить скрипку. Йому з дитинства хотілося створювати щось своїми руками. Іван Гаврилович згадував, що коли він вперше побачив малюнки з природознавства, то зрозумів, що вони створені чиїмись руками. Тому, мабуть, чи не вперше повірив, що і сам може зробити щось подібне.
Мати художника Євдокія Григоріївна була натурою дуже мудрою та сильною. Хоч в неї за плечима було всього три класи церковно-приходської школи, матуся вечорами читала Іванкові та братикові твори Тараса Шевченка, Марка Вовчка, Миколу Джерю, Нечуя Левицького та інші. Вже трохи пізніше хлопець Авраменко захоплювався читанням філософських книг, наприклад, таких як Шопенгауер, Фейербах і інших. Мабуть, не дарма, уже досить поважному віці Іван Гаврилович Авраменко написав книжку «Афоризми з пізніх роздумів». Батько майбутнього художника помер дуже рано, у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Йому було всього тридцять років. А потім у Івана Авраменка за плечима була і колективізація, і голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Іван Гаврилович згадував, що він не міг протягом п'яти років наїстися хліба. А у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році матінка з Іванком та його малесеньким братиком Федором втекла з села від голоду до міста Кривий Ріг. У місті також було голодно, але все ж таки легше, ніж у селі. Побачивши наше індустріальне місто, Іван Авраменко закохався в нього чи не з першого погляду. Це потім про його картини будуть говорити, що він побачив поезію в промислових ландшафтах та зловив своїм пензлем промислову красу. Його будуть називати співцем, художником Криворіжжя. Повернемося до хлопчика Іванка, який, е, який у Кривому Розі навчався у середній школі номер шістнадцять. Були вчителі, які навчали його малюванню, а також різні цікаві люди, які навчали Івана. Багато років юний Іванко бігав у так званий культурний барак, де знаходився гурток художників. Іван Авраменко – учасник Другої світової війни. Навчався у Дніпропетровському та Одеських художніх училищах. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Іван Гаврилович був репресований за вільні думки, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році його було реабілітовано. Навчання Іван Авраменко закінчив у Кишинівському училищі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році він закінчив цей навчальний заклад на відмінно. Недовго працював на Кишинівській кіностудії. Але Кривий Ріг, до якого він, так би мовити, приріс серцем, кликав до себе. Індустріальні пейзажі Криворіжжя снилися художникові майже кожної ночі. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Авраменко, активний учасник всіх художніх міських виставок, працював у станковому живопису та графіці, у скульптурі та мозаїці, приймав участь у багатьох всеукраїнських та міжреспубліканських виставках. Всю свою творчість та майже все життя він присвятив Кривбасу. Були у творчому доробку Івана Гавриловича також картини, на яких митець відобразив різні міста, села, мальовничі пейзажі, картини філософського характеру. На наш погляд, ось саме такий філософський відтінок носить картина «Вознесіння духу пращурів забутих і незабутих».
Як розповідав художник, не випадково його картина наповнена багатьма контрастами, а саме покинуті та схилені могили на кладовищі, та й дерева біля них, мовби зігнулися від болю, а поряд величезний храм, величавий такий храм, який пробивається крізь темні хмари. Тобто люди не повинні забувати своїх предків, а передавати пам'ять про них з покоління у покоління. Ось той дух пращурів, про яких пам'ятають нащадки. Він піднімається вверх до Творця, до Бога, до всього світлого і найкращого. Помер Іван Гаврилович Авраменко шостого листопада дві тисячі восьмого року. Плекаємо надію, що мешканці Кривого Рогу не забуватимуть про те, що зроблено такими відомими на Криворіжжі людьми, як Іван Авраменко. Дитячі бібліотеки роблять і робитимуть все для того, щоб читачі пам'ятали видатних людей Криворіжжя.